Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля, і я постійно в'яжу. І як мені здається, сьогодні один з найулюбленіших моїх випусків – це нова пряжа, а саме подарунки від головного спонсору мого каналу. Відразу хочу сказати, що її буде багато, вона різноманітна. Все чому? Тому що у мене в голові дуже багато ідей, вона скоро лусне, часу мало, пряжі багато, задумів багато, як це все співставити, поки що я не знаю, але нехай краще буде, ніж її не буде, так само, як і ідей. Я хочу розпочати з того, що ви знаєте, що я не можу сказати, що багато років, але декілька років на постійній основі в'яжу із бобінної пряжі. Чим зі стокової італійської бобінної пряжі? Я хочу сказати її плюси. Перший плюс те, що якщо мені попалася небракована партія, ниточка зберігалася в, скажімо так, в тих умовах, в яких потрібно зберігати пряжу, взагалі питань немає, тому що бери і в'яжи без жодного вузлика. Далі, якщо це метраж, наприклад, 1500 метрів, я можу змотати під будь-яку ідею, яка мені подобається. Тоненька ниточка, додати туди кідмохеру, бебі-альпаки, її зробити більш фактурною і об'ємнішою. Мені потрібно метраж 300 метрів, змотала, 450, змотала, заміксувала. Тобто це, скажімо так, знаєте, кладезь, невичерпний кладезь для натхнення. І, звісно, це її приваблива ціна. Вона набагато нижча, ніж регуляр, та пряжа, яка випускається на постійній основі. Звісно, є мінус, якщо я запланувала, наприклад, відв'язати собі шапку із бактусом, а потім я запланувала відв'язати джемпер, чи знайду я подібну пряжу, може не знайти. Але, дівчата, тут я хочу сказати, той, хто шукає, він постійно знайде. Все чому? Тому що я дуже полюбляю слідкувати за деякими магазинами, за їх оновленням, і хочу вам сказати, що здається, що є артикули, які навряд чи де зустрінеш, але насправді з якоюсь певною періодичністю всі артикули, вони повторюються, їх можна зайти не в цьому, так в іншому магазині. В мене таке траплялося, і навіть ви там іде партія, все-все, і навіть в мене таке було, що У мене був один задум, і думаю, знайду я собі подібну пряжу, я її знайшла в іншому магазині, і хочу сказати, що відтінок в відтінок все зійшлося. Так що навіть інколи купляємо ми моточну пряжу, здається, так, різна партія, вже не той відтінок, потім джемпер полосатий, то в бабіній стоковій італійській пряжі найменше сюрпризів. І ще раз хочу повторитися, найголовніше, що для мене, це ціна, якість. Але, і тут саме я переходжу до того самого але, що я постійно казала і кажу, що у мене є два бренди. Перший бренд найулюбленіших, де я не зустрічала жодних сюрпризів, це Lang Yarns. Ну, дуже я полюбляю цей бренд. От наскільки я його полюбляю, настільки він для мене недосяжний. І тут я повертаюся до саме стокової пряжі, але це, знаєте, я за таку вуаль зробила, так, для того, щоб інтригу, потомити інтригу. І є бренд, це Lana Grossa. Пряжа, що там, що там, вона плюс-мінус однакова. Далі, що я побачила, це мої особисті враження, що вони дуже конкурують між собою. У них навіть майже в один і той же час виходить пряжа, яка дуже схожа між собою. Ті фактури, кольори, звісно, різні, але суть цієї пряжі, вона однакова. Але якщо Lang Yarns, я казала, це безумовний мій фаворит, я б тільки з цього бренду і в'язала, але бунтики так коштують доволі дорого. Lana Grossa так само по ціновій категорії йде на тому ж рівні, але це для мене дуже суперечливий бренд, тому що щось пробую, подобається, щось вважаю, що ціна, вона, знаєте, завищена, якість низька, це моє особисте враження, так, а ціна зависока, і аналогічну пряжу того ж самого складу можна купити набагато дешевше. Так ось. І сьогодні ви в мене побачите як моточну пряжу, так і бабіну. І хочу я розпочати саме, ну я не можу, дівчата, саме з цієї корзинки. Ну, по-перше, це бунтики, і хочу сказати, що таких бунтиків я ще ніколи не зустрічала. І Перший бунтик. Все це меринос в різних його варіаціях, дівчата. Ось подивіться, будь ласка, який перший бунтик. Подивіться, ви коли-небудь бачили такі просто величезні. Що це таке? Це поліамідний шнурок, в який набитий меринос Superwash. Поки що, знаєте, це такі перші враження, ми дивимося на бунтики, а вже у готових роботах січня я обов'язково покажу хоча б невеликі тестувальні речі, які я відв'язала з цієї пряжі. Саме цієї я замовила два бунтики, це для маленької красуні, я не знаю, що це буде, але мені здається, це буде щось неперевершене. Так, і другий бунтик, він дуже схожий, так, по складу вони однакові. Бачите, це, умовно кажучи, твідова пряжа. Ось така. І ось така. Значить, що хочу сказати. Відразу ми можемо зрозуміти, що це стокова бобіна італійська пряжа, яка потрапила у цей сток, так? Яким чином ми не знаємо, але я здогадуюся, але розуміємо, що це все ж таки для якихось брендів. Оскільки я слідкую за оновленням і Lens Yarns, і Lana Grossa, то я відразу зрозуміла, що це саме ці бренди, які потрапили в сток. Мені було дуже цікаво, і я не могла їх не придбати, тому що ціна була ну просто в рази. От за такою ціною я можу спробувати. За тією ціною, де продаються ці бунтики в регулярних магазинах із етикеткою, <laughs> звісно, ну, я можу купити собі один, щоб посмакувати і то розоритися. Тож, дівчата, і ось такий бунтик. Що це таке? Це також поліамідний шнурок, в який набитий меринос. Я не зовсім полюбляю мериноси, більше мені подобається бебі-альпака, яка набита в шнурочки, але відмовитися від подібного я просто не змогла. І так розкриваю таємницю, дівчата, це бунтики від Len Yarns. Це у нас артикул Cloud, і я знаю, чому цей Cloud опинився в стоці. Все тому, що бунтиків по 100 грамів немає. Менше є, 120 грамів є. Пригадуєте, як я Катю тоді придбала по суперовій ціні і вас направляла в той магазин. Так само ці бунтики по 100 грамів немає.
А якщо і є, то ну, я поки що не зрозуміла, чому вони туди потрапили. Це у нас, якщо це Len Yarns Cloud, то це також цей виробник, але Cloud Tweed. Скажімо так, ці бунтики присвячуються тим дівчатам, які полюбляють пряжу секційно окрашену. Ви знаєте, наскільки я полюбляю колір фуксія і багато кольорів, то від подібної пряжі я просто не змогла відмовитися, пройти вповз. Я не знаю, печінку, мовно кажучи, свою продам, залишуся без грошей, буду їсти цю пряжу, але обов'язково, обов'язково її спробую, тим паче, що мені хочеться поділитися своїми враженнями від цієї пряжі. Зразків нічого ще не в'язала, пряжу замовила дуже давно, але оскільки багато разів розповідала, що замовляю не на себе, але якщо на те місто, де я мешкаю, забираю не я, і вона може прийти мені аж через місяць, тільки після того, як вона її забрали з пошти. І ось такий бунтик. Відразу хочу відкрити занавісу, що в цьому магазині також і досі не зазначили, що це за пряжа. Коли я на неї подивилася, я відразу зрозуміла, по-перше, я подивилася, наскільки вона сплетена. І думаю, це не може бути за кольоровою гамою, за переплетінням. Те, як вона зроблена, я так подумала, не може бути щось дешеве. І відразу вже йшла або той, думаю, бренд, або той бренд. Ну, може, Катя, ну, до неї я звертаюся дуже рідко. І, дівчата, хоча в магазині, давайте так, в магазині не зазначено, і якщо вам подобається подібний бунтик, там ще є інші кольори і подібні бунтики, вони також були і в інших магазинах. Ну, я так собі здогадуюся, що ті дівчата, які слідкують за цими брендами, вони знають, що це за пряжа. Я вам не скажу, а давайте, знаєте, буде приємний бонус. Якщо цю я розказала, цю не буду розповідати. І якщо вам подобається, ви можете її придбати. Ціна просто супер. А вже, мабуть, коли я її спробую, потестую, зрозумію, що як, з чим її їдять, потім я вам привідкрию завісу, що це за бренд і як називається ця пряжа. Хоча, мені здається, самостійно знайти, ну, це не зовсім складно, якщо, ще раз хочу повторитися, в цьому розумітися. Так що, дівчата, ось такі неймовірні скарби в мене з'явилися в 2000, так я розпочала свій в'язальний 2024 рік. Я надзвичайно рада, це мене надзвичайно надихає. Тож, дівчата, хочу сказати, що подібна аналогічна пряжа в цьому магазині є. Якщо ви подивитеся цей ролик, то я вам раджу не затягувати з цим, а швиденько, скоренько перейти до нього і придбати все те, що залишилося. І я вам 100% хочу вас запевнити, що ми з вами просто не пожалкуємо від цього придбання. А зараз буде щось далі цікаве. Зараз ми з вами поговорили про італійських виробників. Зараз мені цікаво, чи здогадаєтеся, що я покажу вам зараз. Є пряжа, яка вже йде дуже-дуже багато років зі мною. Це пряжа, яка жодного разу мене не підводила. Це пряжа, знаєте, як колись раніше, багато років тому, була реклама батарейок. Виставили ряд батарейок, і якась батарейка йшла, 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 не могла зупинитися. Так само відбулося і в мене. Зараз я вам покажу. Це моя <laughs> абсолютна новинка. Я за нею дуже скучила, я за нею сумувала, мені хотілося її потримати в руках. Тож, пам-парам-парам, дівчата, Alize Superwash. Ну, по-перше, неймовірна кольорова гама, подивіться, будь ласка, так? Ви помітили, що ця кольорова гама, вона присутня останні декілька місяців у моїй в'язальній, скажімо так, практиці. Тож я не могла пройти повз. Мені здається, що ця пряжа, вона повинна викладатися полосочками. І пряжа, яку я майже ніколи не бачила, але з першого погляду, коли я її побачила, я зрозуміла, що мені обов'язково потрібно її протестити. Це у нас Superwash, ну, назвімо його твід, Superwash твід. І знову подивіться, так, які крапушки. І знову я не могла пройти повз цих природних крапушок. Ну, по-перше, сірий колір, який можна використовувати як жінкам, так і чоловікам. І що хочу сказати, ще раз нагадати саме про цю пряжу.
Я в'яжу і для себе, для своєї сім'ї, для рідних і близьких шкарпетки. Ми ці шкарпетки використовуємо на повсякденне носіння, тобто і вдягаємо і взуття, і носимо по квартирі. І в мене як тільки розпочиналася осінь, і як вже прийшло тепло, що не потрібно ходити в шкарпетках, я завжди, завжди вдягаю подібні, скажімо так, шкарпетки з різних таких пряж, які саме призначені для вив'язування шкарпеток. Це 400, 420 метрів на 100 грамів, 70% або мериносу, або вовни і 25 поліаміду, і в неї йде певна скрутка. І саме ця скрутка нам допомагає, скажімо, сприяє тому, щоб ці шкарпетки якомога довше носилися. Так ось до чого? До того, що я відв'язувала, і у мене були шкарпетки Опал, у мене були шкарпетки з Регія, у мене були шкарпеткова пряжа з Lang Yarns, і що я хочу, і ще інші, ну я вже не пам'ятаю. Ну, я коли в'язала, я завжди так впродовж своїх років ведення каналу, я вам це все показувала. Так ось, саме це та батарейка, яка слугує, слугує і буде слугувати. Так, можливо, вона програє тактильно, так, якщо є пряжа, де меринос, там ми її, знаєте, беремо, і вона така гладенька, вона така приємна, її не хочеться відпускати, то саме ця пряжа, вона доволі шерстиста. Але саме це сприяє тому, що ми можемо не один сезон, знаєте, відв'язала шкарпетки, носиш рік, два, три, дівчата, в мене шкарпетки, хотіла показати, але не буду, 5 років. 5 років вони мені слугують, як ота батарейка, і тільки зараз вони почали протиратися, і там, де п'яточка, стопа, вони вже трішки протерлися. І я думаю, що робити, то лі заштопати, зробити латочку, чи, можливо, їх просто вже викинути і зв'язати нові, хоча рука не піднімається, хоча можна кинути в топку, нехай згорять. І буду оновлювати свій парк, тим паче, що ви пам'ятаєте, у мене ідея, вона зовсім не нова, вже всі перев'язали, окрім мене, шкарпеткова скринька. Тобто головна умова – відв'язати 12 шкарпеток мінімум. От кровизносу, хоч ночами, хоч спи, Юлю, хоч не спи, а шкарпетки 12 пар відв'яжи. Тож буде цікаво, так я казала, що вони не будуть якісь вичорні, тому що на кожен день, але вся вичорність буде саме в саме в кольорах. Ці шкарпетки буду в'язати я для себе, в мене є така ідея, можливо, я помісячно ще буду знімати, а потім якось викладати, міксувати, тому що, можливо, вони будуть зникати. Ну, взагалі не знаю, як буде проходити цей звіт, але якось в голові собі потрібно скласти. І в мене ще ідея вийшла пробувати більш, скажімо так, лакшері бренди, спробувати відв'язати декілька шкарпеток на продаж. І що я зрозуміла, що люди, в принципі, вони полюбляють очима і пояснювати, що Alize Lana Gold так, вона не така по кольористиці широкий і багатий асортимент, як в більш дорогих брендах. І людині, можливо, і не потрібно, та от візьміть шкарпетки з Alize Lana Gold, ви їх будете носити дуже довго, ви не пожалкуєте, пряжа супер, тому що люди обирають очима. Так, ось що, шановні дівчата, показала вам два моточки нової пряжі, також розказала вам ще раз деякі плани, але це не все. Зараз буду вам показувати бобінну стокову італійську пряжу. Так, зараз ми з вами будемо дивитися мою нову бобінну стокову пряжу. Вона нова, але артикули для мене зовсім не нові, і це ті артикули, які мені хочеться далі в'язати, але в інших кольорах. Так само не виключення, я хочу обов'язково зробити ще перші враження про цю пряжу. Це сесія, 50% альпаки, 50% мериносу, 700 метрів на 100 грамів, артикул називається Пампас. І коли я відв'язала лопопесу на конкурс, вона така, так, був гарний медовий колір з ангорою, вже тоді і я бачила в магазині надзвичайно красивий, зараз розкажу, а потім покажу зелений колір, і я розуміла, що мені б хотілося відв'язати зелену лопопесу таку саму, але ангору використати червоного кольору. Або мені хотілося також відв'язати джемпер, тут виворотня, скажімо, виворотня гладь, коси, широкий, широкий рукав і товста резинка умовна, яка зовсім не тримається, бо ця пряжа не тримає резинку. Або мені хотілося ще відв'язати лопопейс, джемпер, тут ідуть коси, а тут у нас іде такий візерунок, і Оля з каналу В'язальні бесіди, вона в'язала собі аналогічну модель. Так ось, три варіації. І зараз вам покажу цю пряжу. Вона доволі тоненька, вона шерстиста і ось такий, знаєте, Зелений, я не скажу, що це насичений зелений колір, але, знаєте, мені здається, що він би щось по, такий, знаєте, по цвітовій гамі гарно би поєднувався саме з медовим кольором, бо от мені так здається, знаєте, от дивлюся на цей колір, і мені такий присмак того медового. Я замовила, не пригадую, скільки грамів, замовила на 3 бабінки. Чому? Тому що метраж 700 метрів на 100 грамів. Оскільки це альпака з мериносом, то вона не така об'ємна, вона не так розбухає, і мені дуже сподобалося працювати з метражом 233 метри. Тож, ось таку прекрасну бебі альпаку з мериносом в зеленому кольорі. І замовила я ось чорного кольору, ну, вже в мене ідея змінилася, 150 грамів на 3 конуси, щоб в'язати в 3 ниточки. Я відв'яжу дві пари рукавичок жакардових. Я такі в'язала, мені дуже сподобалася ця пряжа саме в рукавичках, тож саме із неї, от як найближчим часом я відв'яжу рукавиці. Так. І ще один артикул, на який я вже зробила свої перші враження, це також виробник Сесія, артикул називається Кентайр. Придбала я зовсім-зовсім трішки, придбала по 50 грамів, виключно для того, щоб пускати цю пряжу на жакард. Я в'яжу у дві нитки, перемотаю я моталочкою і буду в'язати у дві нитки. Чим мені сподобався? Знаєте, це така бірюза міланжева. Пригадуєте, я назвала цей колір мікс. В ньому дуже-дуже багато змішано кольорів. Я зроблю підзйом і обов'язково вам ставлю, коли розповідаю, ви будете дивитися. І ось такий джинсовий, сідий джинсовий колір. Пригадуєте, як я кажу, сідий сірий, і так само, коли цю пряжу відв'яжу, вона випустить такий сідий пушечок, і, знаєте, як буде як димка. І колір від цього трішки зміниться і буде виглядати неперевершено. По 50 грамів я замовила саме цієї, дівчатка, пряжі. Так що показала вам свої нові придбання. Це, скажімо так, просто якесь надзвичайно натхнення, надзвичайно велике поле для творчості. Тільки бери, працюй, в'яжи, експериментуй, дівчата, чим я буду і займатися. Мені б дуже хотілося показати якісь вам надзвичайно цікаві, оригінальні речі, так?
І я казала, що саме 2024 рік буде для мене суцільним експериментом. Експериментом як у веденні Ютубу, буду експериментувати, пробувати запускати якісь для себе нові коротенькі рубрики, так і буду експериментувати саме з моделями. Оскільки хочу повернутися до саме цих моточків, оскільки це моточки у нас іде регулярна пряжа, то я обов'язково також зроблю коротенькі ролики, перші враження, тому що її завжди можна придбати в регулярних магазинах і за кордоном, і я думаю, що і в Україні можна, хоча я не займалася саме цими бунтиками і не дивилася, чи можна їх придбати в Україні, хоча за кордоном, мені здається, майже в усіх магазинах її активно рекламують, пропагують, щоб в'язальниці пробували, тестували і в'язали. Ну що, шановні мої чарівниці, я сподіваюся, що вам сподобалися мої нові придбання, так само, як і мені. Можливо, я вас надихнула. Якщо ви зацікавилися будь-яким артикулом, я вам, окрім шкарпеткової, бо шкарпеткову пряжу я покупала не онлайн, а офлайн магазині. Дуже швидко, часу не було, <laughs> тож придбала і побігла. Дам вам посилання, в якому магазині я її купляла, а потім обов'язково на ці всі артикули зроблю огляд з першими враженнями. І давайте все ж таки завершувати, бо затягнула. Шановні мої дівчата, я вам бажаю, щоб у вас було невичерпне натхнення, щоб вас рвало і плющило, як мене, від ідей, щоб ваші руки постійно щось в'язали, в'язали для себе, щоб ваші близькі вас підтримували завжди, щоб у вас ніколи не опускалися руки, бо в'язання – це наша пігулка, яка рятує нас від багатьох негод і від тієї ситуації, в якій ми зараз з вами знаходимося. З вами була Юля Балтівниця. До наступних зустрічей. До побачення!